Так, от скажіть, ну і що от безделья робить, коли на дворі така страшна погода, <laughs> яка дощ, слякоть, то перестане дощ, то знов іде. А я сьогодні вихідна. І як назло мені, що мала щось робити, дощ не дає. Вийшла там, попорала коло свиней, коло курей, качок, собакам, та й тікла назад до хати. То поснідала, а це вирішила, спомнила, що бачила такий рецепт, дівчонка одна показувала, зваріть такі цукерки. Коротше, для цього нічого такого не треба, крім сахар, вода і сода. Це поставила я зараз варити сироп. Його не треба трогати, ні мішати, ні да нічого, просто добавила, ну, наприклад, я небагато брала, попробувати, сто п'ятдесят грам десь сахару і тридцять грам води. Влила і поставила, щоб воно помаленьку варилося. Воно зробиться, повинно зробитися таке чуть-чуть золотистого кольору, е, жовтеньке. Потім додати пів чайної ложечки соди. І воно почне піниться, буде така піна, коротше, рости. А цю піну потім воно ще повариться, трошки зробиться таке золотого кольору, прямо таке жовтувате, ну, під карамель гарне. І тоді виллю сюди формочку, підготувала пергамент, прямо на пергамент. І воно должно остити трошки, а потім поставити в холодильник. І воно буде таке, цукерки ламатися повинно хорошо, воздушне таке. Ну, побачимо, що воно з цього вийде. Буду стояти над сиропом, дивитися, що воно, як воно вариться. Побачимо, чи вийде, чи ні, <laughs> те, що я бачила. Так що такі діла.
Ось подивіться, додала я соди, і воно зробилося яка піна. Із сироп, і сода. Ще пару минут я зараз поставлю на плитку, хай воно чуть-чуть ще якось пожариться. А потім будемо бачити. Виллю цю піну на пергамент і поставлю, хай охолоджується.
От погода, ёлки-палки. Тільки чуть-чуть перестало, знов пускається дощ, як з відра. А мені треба піти квітничок вирвати, трошки петрушки на супу кинуть. І на город з краю, хорошо в мене, що цибуля посаджена з краю коло стежечки, там не треба заходити на землю, бо можна втопитися в болоті. Так що зараз бистренько пробіжу, як кажуть, вирву петрушечки, цибульки і назад до хати. От погода. І воно вже перестане ляпати. Щось цей год капець, що робиться. От хорошо котам на лавочці укрилися від дощику і сплять.
Ну, я нарвала трошки петрушки і зеленої цибульки, буду йти до хати, бо холодно. Не пройшло навіть тих минут двадцять, поки я на двір ходила, нарвала цибульки, там зелені. Думаю, попробую ці цукерки. Вони вже геть остили, ламаються дуже легко. Получаються такі трошки вони пористі, чи як можна сказати. Легенько ламаються, я думала, будуть тверді там чи ще щось, да? Ось, пожалуйста. Одламуються. Не сильно даже нажимаю рукою, одламалися. Такі цукерки. Класно, швидко так робляться, і не тверді, не пристає ні до якого там посуду, ніде нічого. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві жарили конфети на сковороді, стільки ми посуду перепортили, стільки ми получали від мамки терлей, як кажуть, <laughs> за те, що там замурзували сковороду і тарілку. Ми розтоплювали сахар на олії на сковороді, потім додавали п'ятдесят грам молока свіжого. Це воно все варилося, робилось таке е, жовтенького цвіту, потім ми виливали на тарілку, яку змазували також олією, і воно застивало, а потім як воно приставало до тарілки чи ще щось там, там і тарілку можна було <laughs> розбити, і все ламали, воно тверде, звісно, до зубів прилипало, але воно було солодке, воно було смачне, тому що, ну як, жарилось воно сам, самі для себе, то це, це було щось із чимось, якось. Бо які раніше були конфети в дитинстві, як мати колись раз там купить, а так вона у нас мамка на ланки робила, батько на тракторі, то я думаю, така їжа, взагалі, якби ми знали рецепт в дитинстві з содою, оце сахар і вода, і більш нічого не треба. І головне, що воно швидко, сироп зварився, додали соди, зробилось таке жовтеньке, вилили на пергамент. І воно от пергаменту, щоб ви знали, дуже легко, хорошо отстало. Воно ніде не прилипло, ніде нічого. От можете побачити, пергамент чистий і самий коржик такий в дирочках. І ламається він отлично. Зараз поламаю якраз ось сюди. Красота кришиться. Ну і, звісно, воно смачне, так як воно ж сахар, карамель. Дуже смачне. Так що, кому сподобався такий простий, легкий, бистрий рецепт, на бистру руку зробити для дітей такий смаколик необичний. Так що, можна, мені кажеться, туди додати і ванільки, теж дуже буде смачно, ванільний сахар дуже буде смачний. Так що всім гарного дня. Я продовжую варити супчик. Пізніше буду розтопляти плиту в хаті, бо дуже холодно. А ви, кому сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть коменти. Хто не підписався, підписуйтесь на мій простий канал сільський. Я буду дуже вдячна всім.
І, як кажуть, робіть такий рецепт, як я. Простий, дешевий, зато цікавий. Всім гарного дня. Пока-пока.